Друзі, всім доброго дня! Сьогодні шосте червня, п'ятниця. Дуже рада, що ви завітали до мене у гості. Друзі, сьогодні покажу вам ще півонії, пізні сорти, які ще квітують, тому що вже скоро добігає кінця цвітіння у цьому році. І вже з півоніями ми зустрінемося тільки осінню, коли будемо копати коріння. Зараз, друзі, ми з вами е, тут ще цвіте е, не принцеса, а Сара Бернар. Отакі квіти ще не обсипалися, ще гарні, ще тримають свою форму. Півонія, одна з пізніх Сара Бернар. Зараз я вам покажу, які ще пізні сорти у моєму саду. Зараз, друзі, ходімо, все побачите. Друзі, це сорт Дрезден Пінк. Він такий, ну, це з молоденького кущ, кущик молоденький, бо я ділила його не так давно. І що я хочу вам сказати, тут дуже така плотно набита квіточка. Колір такий не чисто рожевий, не передає телефон, а такий, знаєте, бусково-рожевий. Квіточка буде більша. Це молодий кущик. Аромату немає зовсім. Сорт Дрезден Пінк. Ще є білий отакий сорт, тільки почав розквітати. Дуже такий теж набивний. Я дивилася, немає в нього тут ні носиків, ні тичиночок не видно. Має приємний аромат. Дуже цікава квітка. То в мене в садку п'ять пізніх сортів. Рожевого, білого, Друзі, ну погляньте, яка гарна біла квітка. Дивіться, яка вона велика. Крепко-крепко набита. Мені подобається, гарна. Е, то з пізніх сортів у мене білого кольору, ніжно-рожевого, Дрезден Пінк, принцеса Маргарет, Корнелія Шейлор. Ну, п'ять чи шість сортів з таких уже пізніх-пізніх. Ось, друзі. Мабуть, у цьому році це вже останні квіти у цьому році. Вже ми з вами по півоніям зустрінемося першого вересня. Бачите, яка квітка. Так, ну зараз я вам покажу ще рожеві. Хвилиночку. Друзі, цвітуть пізні сорти півоній. І що цікаво, така жара, а вони витримують. Гляньте, вони виглядають прямо дуже гарно. І ще бутони мають. Мені це подобається. Квіти в них такі, знаєте, як крепкі такі пелюстки, не м'які, такі, як пластмасові. Чудовий сорт, не сильно високий. Має таку, бачите, плоску форму квіточки. Мені подобається дуже гарно. Аромат такий ледь-ледь. Дівчата, це не... Е, ні, дівчата, це не Сара Бернар. І це не принцеса Маргарет. Ні, це інший сорт. Це мені треба дивитися по зошиту, я так не пам'ятаю, треба по зошиту. Бутончики отакі, бачите, трошки як зелененьке. Ось починають. Зараз, зараз хочу показати. О! Квіти великі, ось дивіться. Аромат ледь-ледь такий. Цікавий сорт. Друзі, ну а поряд ви вже бачили. Це такий я вам показувала сорт. Дуже-дуже багато квітів має, дуже багато. О.
Цей сорт ароматніше, він відрізняється від того і формою квітки, і тим, що серединка висвітляється. У нього края остаються, ось, ну, края пелюстки остаються темніші, серединка висвітляється. Дивіться, яка краса. Дивіться. Це пізній сорт. Дивіться. Квітів багато, квіти держаться крепко. Сьогодні в нас яке там? Сьогодні, друзі, в нас шосте червня. Це південь, південь України. Спека неможлива, <laughs> я вам точно кажу. А вони, бачите, які молодці, квітують і, не, і нічого їм не, сонце їм ні по чому. Ось два таких сорта, один нижчий і більше такого у нього кольору, більше рожево-бусковий якийсь такий. А цей насичено рожевий, квіточки трошки інші. Дуже цікаві два сорти. Вибачте, на жаль, не пам'ятаю, як зветься. Якщо, це ж я зараз на дачі, якщо я дома додому поїду, то я подивлюся і напишу вам. Бачите, в серединці остається такий темніший колір, а краї пелюстків прямо стають біленькі. Дуже цікаво. Ну, а ось, друзі, друзі, принцеса Маргарет. Тут колір інший, квітка ось така, бачите, бутони. Дивіться, які бутони ось на руку. Я спеціально, щоб вам було видно, дивіться. Принцеса Маргарет. Сонце засвічує, погано видно. Вибачайте. Зараз понюхаємо. Друзі, як для мене, то аромату такого приємного, звичайний піоновий, ледь-ледь. Немає такого вираженого аромату. У мене теж декілька кущів цього сорту. Квіти, звісно, тут величенні. Ось тільки починається, бачите? Тільки починає квіточка відкриватися. Ця вже більш відкрита. Так що, друзі, хто любить пізні сорти, Принцеса Маргарет ще квітує, нічого їй не сталося, ось, дивіться, Корнелія Шейлор. Вона ще гарніша стала, дивіться, яка квітка. О. І ті два сорти у мене, так, щоб вам було видно. О, це всі високі, мощні, дуже в них такі груб, грубі стебла, дуже квітка така, ну, такі вони, знаєте, витривалі до сонця. Друзі, ще тримається лавон. Ще, бачите, змінив свій колір від насиченого до такого білого. Ще сонечко його не обпалило. Лавон. Друзі, скоріш всього, вже в цьому році квіти півоній вже відцвітають. Тепер ми з вами побачимося із півоніями першого вересня. Надалі будуть ромашки, лілейники почнуться, а півоніям кажемо до побачення. Дивіться, як гарно висвітлилась квіточка, серединка осталась темна, а краї геть білі. Цікаво, правда? Ну все, друзі, я вам щиро дякую, що ви до мене завітали. Друзі, бажаю вам всього найкращого, здоров'я. На все добре.